Девочки, работаем.
Друзі, всім привіт! Це зірковий бліц, MamaRika, Таня Лі. Ми починаємо. Фейсбук чи Тікток?
Тік-ток.
Гороскоп чи таро?
Таро.
Готівка чи картка?
Е, картка.
Скільки денежок зараз з собою готівки?
Ноль вообще. Я не пам'ятаю, як вона виглядає.
Вообще не носиш?
Я навіть не знаю, як гроші виглядають, чесне слово.
Заправляєш ліжко щодня чи е, забуваєш?
Ні, я нічого не заправляю. Я заправляю картками нашими сімейними.
Купити їжу чи приготувати самій?
Е, Купити, замовити, доставка рулить.
Сама не готуєш?
Ні, дуже рідко, не встигаю просто. Хочеться, але не можеться.
Як думаєш, ким ти була в е, минулому житті?
Ой, не знаю. Мужчина, мені здається.
Е, Чоловіча енергія пре, да?
Мужичком, да, у мене багато тестостерону, да.
Е, Чого артисту? Чого артисту точно не варто робити перед камерою?
Оце що ми тільки що, блядь, робили?
І на сцені. Що тебе може сильно-сильно налякати?
До усрачки, коли над будинком дрон пролітає.
Да. Яка найдурніша відмазка, щоб кудись не піти?
Ой, ти знаєш, Давід е, щось сьогодні засопливив. <laughs> Коротше, все спихаємо на малого, да, вообще.
Юзаєм дитину!
А коли зранку запізнишся, це, дівчатки, лайфхак. Ти кажеш: боже, сьогодні няня підвела, вообще не прийшла така безсовісна. Ми думаємо,
Ти, нар... ти народила е, заради цього, да?
да, це ідеально. І ще він класно в сторі знімається і робить контент.
Я так і знала.
І вообще діти, клас!
Коли востаннє цілувалася?
Розумієш, в чому проблема? Ми так рідко взагалі щось робимо, блядь, бо ми батьки, що любий поцілунок несе за собою секс.
З ким би, дай мені руку, з ким би з колег ти би хильнула на брудершафт, ніж на брудершафт?
Шаф стоїть, мнеться, зараз ми будемо з ним на брудершафт. Неси апероль.
Яка найдешевша річ зараз на тобі? Яка саме дорога?
Я не знаю. Можливо, це, бо це дуже класна біжутерія, це срібло, вона не дешева взагалі. А все решта, ну, такий нормальний мас-маркет.
Але яку свою частину тіла ти б хотіла застрахувати? Частина.
Ні, ну тут ми ще працюємо, треба булочки чуть підкачати. Е, я би голосові зв'язки застрахувала. Це
Як би могла називатися твоя дуетна пісня з Михайлом Поплавським?
поплавок мій поплавок. Не, не, я, я не знаю, ну, чесно кажучи, о!
Ти поплався раді Бога.
Ні-ні, ні, поплавок бодрее.
Ради Бога. Це буде назва нашого нового шоу.
Да, ну, короче, call me и go fit, як то кажуть.
Так. Мій поплав.
<laughs>